А ті поляки зайшли на той Тимошій, зайшли до церкви, а там був в той час похорон. Хоронили одного там дядька, тоже з присілка там. І вони, а ті ж похоронили, після похорону зайшли до священника на клебанію погрітися. От, і вони їх там застали, ті поляки на клебанії. А мій татів швагер, так якби маминої сестри чоловік, був паламарем в церкві і гробарем одночасно. І він довгі роки був тим <clears throat> паламарем в церкві. І, значить, вони забрали двох чоловіків там з тої клебанії, вивели на цвинтар, там їх розстріляли. Ще раз повернулися і побачили того, значить, мого, так якби вуйка, палямара того. Забрав його поляк, вивіз туди на цвинтар, де ті були розстріляні, став ззаду і встрілив йому в голову. Але так встрілив, такий стрілець, видно, він був, розумієте, що куля попала отут йому в щелепу і тут вийшла і розірвала то все. Ну, він впав, кров його облила там, так далі. А кухарка там, ксьондзова, після того, як вони відійшли, побігла, що там ще стало, кого забили, кого ні. Вона прибігла на те місце там, на цвинтар, дивиться, а там, значить, тих два забитих лежать, а той вуйко, Білецький Григорій, його прізвище було, рухається, лежить. Вона його поклала, якимось способом поклала на санчата такі малі, притягнула на клебанію, і він там відійшов трохи, і його там перев'язали. От, <clears throat> з того. Але то все висіло, так, знаєте, то та ціла щелепа, він говорити не міг, їсти не міг.
Ну, йому ніхто нічого не шив, воно якось...
Нікуди, до ніякого лікаря ніякого не було.